Багато людей цього соромляться. А чому? Я не соромлюсь. І нарешті скуштую оцей десерт з мінус тридцять відсотків знижкою. Отаке от в Сільпо, піроженка фісташка. Так би воно коштувало сто тридцять чотири гривні, а так наче дев'яносто вісім віддала. Так. Подивіться, я взагалі обожнюю знижки. І нормальний тут строк годності, мінус тридцять відсотків все те, що треба. Зараз розріжемо. Хто вже пробував, напишіть.
Ви подумаєте, що я дивна і навіщо я крамсаю той десерт, але мені треба поділитися з чоловіком. Це, бачите, прям зелене яєчко всередині, а білий шоколад класно хрумтить.
Зверху хрумтить шоколад і серединка дуже красиво. І запах мега натуральної фісташки. Взагалі нема хімозності.
Звісно, хотілося б побільше фісташкової пасти всередині, але десерт ніжний і прям дуже смачний, але солодкий.